Спочатку знайомляться.
Мене звати Юрій, 37 років, і ветеран війни.
І лише потім учасники майстер-класу переходять до приготування піци. Кожному роздають бодванку. Це пояснює адміністраторка закладу Маргарита Долгова, спеціальна форма для її приготування.
Вона змащена олією, тому ми вдягли рукавички, щоб і речі, і руки, в принципі, залишилися чистими.
Кожен отримує тісто, і на цьому етапі, каже Маргарита, важливо його не забити.
Якщо ми хочемо, щоб наша піца трошки піднялась, ми її не лупимо, не щупаємо.
Далі присутні формують основу піци.
Складаємо пальчики.
Змащують тісто соусом і викладають начинку.
Хтось викладає картинку, хтось щось не їсть, віддає сусіду.
І тут обмежень немає. Кожен з учасників майстер-класу, а їх 11, формує піцу на свій смак. В Ірини Діброви вона у формі серця. І в цьому, каже, є певний символізм.
Напевно, не вистачає, можливо, якихось таких більш теплих, більш таких добрих, напевно, і зустрічей, і людей довкола.
Усе тому, що її чоловік військовий, тож не раз зверталася до ветеран ПРО за юридичною та психологічною допомогою. Утім, такий формат зустрічі, додає, їй сподобався найбільше.
Атмосфера дійсно така на позитиві, немає відчуття, ну, там, скутості, немає відчуття, що ти тут чужий якийсь або просто гість, ну, така, можна сказати, родинна атмосфера.
І це те, чого прагнули організатори, додає одна з них, заступниця керівника обласного простору ветеран ПРО Оксана Коцуконь.
На кожний захід приходять нові люди та нові там члени родин наших захисників. Вони між собою знайомляться і знаходять один в одного, скажімо, якусь ту потрібну підтримку, якої вони потребують, тому що ніхто тебе краще не зрозуміє, як людина, яка вже пережила такий самий досвід, схожий, як ти.
Це ж саме на меті мала й пані Маргарита, яка проводила майстер-клас.
Майстер-клас не несе з собою якийсь освітній процес, технології, тонкощі. Це для діток, для людей, для того, щоб трошки розрядити обстановку, атмосферу.
І це вдалося, говорить військовий Юрій Локайчук, україноборонець з першого дня повномасштабної війни. До цього був на строковій службі та брав участь в операції Об'єднаних сил.
Це відволікає і дає такий маленький поштовх в себе проявляти і щось нове відкривати в собі.
Зараз Юрій у відпустці, тож нині весь час проводить з родиною, додає його дружина пані Інна.
Він зразу зранку ж 22-го, він сказав: "Інна, ну а хто як не я?" Тому, звісно, взяли дітей, відвезли бабусі в село, повернулися, одвезла чоловіка в частину. І отак по цей день. Віримо, чекаємо, підтримуємо, а по-іншому ніяк.
Як додала організаторка заходу Оксана Коцуконь, майстер-клас організували за фінансової підтримки доброчинного фонду МХП «Громаді». І це не перша їхня співпраця, каже його працівниця Галина Зима.
Всі ініціативи вони дуже важливі. Це не перша зустріч, яку організовує ветеран ПРО, і ми дуже раді, що в спільній взаємодії ми можемо долучатися і підтримувати наших хлопців.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.